У суботу, 16 березня, Бориспіль святкував Масляну. Анатолій Федорчук подякував усім, хто долучився до створення свята у місті. Проте були і неприємні моменти у проведенні народних гулянь. Анатолій Соловйович розповів, що сцену вирішили поставити біля будинку дитячої та юнацької творчості, аби артистам було зручніше перевдягатися. Тим паче мінусові позначки термометра не радували.
Що робить керівник цього закладу? Вона закриває з цієї центральної частини двері. Діти голі, я ставлю машину, думаю, не можу зрозуміти, що діти з тої сторони бігають. Якби мені не треба було підписувати там подяки, я б це теж не знав би. Я двері шарп-шарп, а двері закриті. Діти показують, треба обійти з тої сторони. Виявляється, що, не дай Бог, хтось із людей не зайшов в туалет, бо це ж треба буде прибирати після людей.
Міський голова каже, що такі дії не залишаться без уваги. Далі на нараді Микола Корнійчук повідомив, що весна найближчим часом не наступить. Отож опалювальний сезон, попри 9 мільйонів гривень боргу, триватиме до 15 квітня.
То звичайно, що наші підприємства мають,
А підприємство «Комфорт-сервіс», що розташоване на вулиці Київський шлях 1Д, залишать без благ.
то звичайно, що наші підприємства мають на сьогодні рішення судів про примусове стягнення боргів. От я доводжу до вашого відома, що з сьогоднішнього дня проводить таку процедуру відключення цих будинків від електропостачання Бориспільське РП за Київобленерго. Як вияснилось, не платять не тільки за тепло і за воду, а не платять і за електропостачання люди.
Минулого тижня молода дівчина вистрибнула з вікна шостого поверху.
Погибла девушка, 21 год ей, киевлянка, приехала в гости к своему знакомому на Шевченко 6, где она находилась несколько дней. Было выпито очень много спиртного, присутствовал даже факт курения наркотического вещества. И под воздействием всех этой смеси выпала с шестого этажа.
Далі про приємне. Стартував фестиваль сучасної музики «Музичний компот». Людмила Пасенко запросила всіх охочих послухати народних пісень у культурно-мистецькому комплексі «Академ». У рамках фестивалю 22 березня о 15 годині відбудеться відбірковий тур фольклорної пісні.
І на цьому тижні з 18 по 20 березня з 14 години у нас буде проходити міський конкурс театральних колективів загальноосвітніх закладів на базі муніципального театру.
Начальник служби у справах дітей Ірина Величко доповіла, що взяла участь у засіданні комітету із забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Ця зустріч відбулася у Вінниці. У засіданні також взяла участь канадська делегація. Спеціалісти з Канади та України ділилися досвідом щодо забезпечення шляхів активізації жінок у політичному житті України.
Ну, як начальника служби дуже цікавила робота служби у справах дітей, відвідала службу у справах дітей. Єдине, що вразило мене про те, що дуже тісна співпраця там в центрі до 50 чоловік, соціального центру, соціальної служби, до 50 чоловік, 12 чоловік – це по штату і 37 одиниць це фінансується із субвенцій державного бюджету. Працює четверо жінок в службі, а сиріт 340 сиріт.
Щоб ефективно управляти, цьому треба вчитися, каже керуюча справами виконавчого комітету Людмила Передерей. У мерії проводяться внутрішні перевірки, щоб виявити і усунути недоліки у роботі.
Хочемо сьогодні доповісти з приводу того, яким же чином ефективно управляє наш виконком, тому що ми є учасниками проєкту Асоціації міст України, який теж фінансується за рахунок канадських муніципалітетів.
Про авторизовану систему муніципальної статистики розповів Євген Ганжа.
Основною метою розробки є надати органам місцевого самоврядування дієвий інструмент ефективного управління громадою. Система побудована так, що дасть змогу накопичити дані муніципальної статистики протягом тривалого періоду та проводити відповідні порівняння як у межах однієї територіальної громади, так і в різних територіальних громадах.
До системи було включено різні сфери життєдіяльності громади, зокрема населення, його склад, бюджет, економічний розвиток та комунальне господарство.
І оприлюднення в системі буде 7 квітня.
Начальник управління соціального захисту населення Любов Даниленко повідомила, що 2012 року здійснено 32 перевірки підприємств міста щодо дотримання законодавства України з умов праці.
Протягом 2012 року зареєстровано 6 нещасних випадків у нас в місті. <clears throat> Це на товаристві АТЗТ «Транссервіс», ПРАТ «Альба Україна», ПРАТ ПМК 508, ПУАТ «Ланкманен Акса», ДПМА «Бориспіль» та груповий нещасний випадок зі смертельними наслідками на КП «Водоканал». Протягом уже цих 2 місяців 2013 року перевірено 8 підприємств з питань експертизи умов праці.
Нам є чим пишатися. Бориспільська міська рада посіла друге місце у Київській області щодо спортивно-оздоровчої та культурно-масової роботи 2012 року.
Бориспільська міська рада зайняла друге місце в Київській області Саме по роботі з учнями, по спорту і так далі. І це заслуга, звичайно, Миколи Петровича Костянця, який добросовісно виконує свої обов'язки дуже. І мені дуже приємно, що перше місце зайняв Славутич, і то по тій простій причині, ви знаєте, там Радянський Союз працював на все те місто, і там багато спортивних споруд, і саме по кількості спортивних споруд, звичайно, вони нас обійшли. Все решта по роботі, звичайно, ми зайняли перше місце.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».